Привіт, глядачі YouTube каналу. Хочу показати вам п'ять копійок України дві тисячі чотирнадцятого року з браком. Монетка має мілку насічку, виготовлена з магнітної сталі. Як ви бачите, слово Україна з браком, тризуб має теж напливи браку, подвоєння. На даті дві тисячі чотирнадцятого також ми бачимо, що є брак. Внизу дати є маленька вибоїнка у виді точки. А тепер я покажу монетку з іншої сторони. І як ми бачимо, що із другої сторони є брак. Так що, кого цікавлять такі п'ять копійок дві тисячі чотирнадцятого року, пишіть мені на пошту, я вам відповім. Всім дякую.